Ось ми вже свою тройку покормили, а чорний котик пішов під стовп корм їсти, бо там кращий корм, <laughs> чим тут. Ось водичку їм налили, дали три порції. Ще прийдемо пізніше ввечері, коли стемніє, може, ми того Котю зловимо якось, чи він є живий, чи нема. Ну, нема Коті, дивіться. Ось лишили їжу котикам, водичку. Хтось її з'їдає, тут собак нема, голубів нема. Тут тільки ці котики приходять. І там же ж той Котя теж внизу живе. То прийдемо сьогодні пізніше, коли буде темно, щоб побачити, чи є той Котя, чи нема. А тройка наша приходить регулярно, вона не забарюється. Да? Ось вже повечеряли. Ось хлопчики їдуть. Тікай, кіт, бо наїдуть.